Ой, блін, ну як?
Мінус два.
Лутає, лежить, лежить, лутає, я тебе прошу, бий його.
Біжу, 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 біжу.
Він ще й не фул хп, він п'ятдесят хп. Ну ти ладно, а, фу.
Я п'ю п'ятдесят хп, ти що головою ударив? Я його бив! Я бив! Я бив чела! Я бив чела, це колпару, гранату! Друзі, всім привіт, з вами знову я Псик, і починається знову клоунада на сервері Cobra, друзі. Ну що ж, я хочу, щоб ви поставили великий пальчик вверх, підписались на канал, друзі, і написали свою думку про те, що ви думаєте в коментарях. Ну що ж, друзі, відкриваємо Балтику сімерку і пінного вам перегляду. Так, так, так. Опа, вижу чела. Вижу чела. Біжить чел. Я біжу до нього Ромку. Я його я біжу, він забіг у банк. Він е, хоче зняти пару гривень у приваті двадцять чотири. Ну, зняв тільки, зняв тільки мій магазин, ха-ха, з кобри. Я про... Де чел пропав? Я є бидло, мене вбили з підвишки. А зараз я представлю вам свою команду. Ромко, Фарі,
Балтика. Финал здесь. Саня Чекушка.
Снайперка, два п'ять патронів, п'ять патронів, вижу. Вижу його, я його вижу, я його вижу. Він забіг в середину. Я біжу за ним. Я біжу за ним, Ромко. Я, то, я теж, я теж всередині. І він всередині. Я його бив! Я бив! Я бив чела! Я бив чела, це колпару, гранату було! Зайшов Ромчик, і ми пішли разом шукати нові пригоди. Кинь в групу, кинь!
А, кень.
Кинь в групу тепер.
Ба.
Є, кинув мавпа. Що там робить?
Дома сижу.
То то понятно, а авантюрник.
Дома сижу.
Ну, авантюрники.
Дома сижу.
Так, Ромко запропонував нам зайти в місто і полутатись, але ми, не, але ми навіть не сподівалися, що ми будемо лутатись там не самі. Опа! Там зажим по мені, по, ну не по мені зажим, але по якомусь типу.
Ой, блін, ну як?
Мінус два!
Я не знаю, пожар десь знизу.
Це інфа капець. Це інфа капець, пожарний знизу, дякую за інфу.
Обратно, їх тут три.
Де він? Кажи я просто, де тип і все. Вижу. Здох. Ти вбив його, красавчик. Я його залутаю. Ти куди мій лут береш? Ти шо? Ти шо? Синуля.
Я патрон.
Поки я той лут мого тімейта Ромчика вбивають, тому я вирушаю, щоб помстити за нього.
Мене запушив тупо. Ну йди він в ганці, мене лутає, лежить, лежить, лутає, я тебе прошу, бий його.
Біжу, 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 біжу.
Він ще й не фул хп, він п'ятдесят хп.
Ну ти ладно.
Я фігію! п'ятдесят хп, ти що головою ударився? Все, мене, мене зараз кобрі б'є! Що кобрі б'є мене?
Ну для мене погано. Давай.
Вижив, вижив, вижив.
В тебе має бути. Я пушу. Ой, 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 yes.
Убив. А ось і Фарік приєднався до нас, друзі. Подивіться, що Фарік мені написав. І що він скидує тут? Що він кидає просто, подивіться, що, що. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Красавчик. Кинувши спальник, друзі, я та Фарік відправилися шукати пригоди на свою п'яту точку. Там чел хату будує, Фарік. Красава. Фарік знайшов щось інтересне і попросив мене, щоб я кинув йому Т П. Фарік знайшов хату на рейд, але я не очікував, що ми будемо рейдити у цю велику будку і що там буде стільки багато народу. Ує, поставив Фарік красава. Мінус два. Простеп. Ще один мінус. Тут ще хтось є. Що це таке вообще? Що за пожарники?
Стоять, блядь, міліція! Шеф, за нами погоня, облава, мінти, сйобуєм! Мінти, так, збираємося і сйобуєм. Тікаєм, бігом, сйобуєм!
Ти запис маєш чи що?
Так, наша, зада... на... наша задача вижити в цьому файті. Давай, Ромко, у мене дубовик, а в тебе очко твоє діраве. О, є. Мінус перший. Голубик. Мінус другий голубик. О, ти ще його тут убив там, де я маю бути.
У.
Блін, я не знаю, чи це, це, чи це я то. Ну а що ти мене вбиваєш?
Flawless victory.
У мене чорноморець в упорі біжить. Добіг на механіку. Все.
Щоб носив?
Все, чорноморець відправився на ножик, типу, щоб картопельку почистити. А кого ти вбив на машині? Ще один чорноморець, що за прикол?
Таксіста вбив.
Ти, ти його б'єш, алло, ти таксист.
Дебіли, я взагалі не там, я взагалі не в тебе. Нема зажимчик.
До мене піднімається ще один чорноморець, що за прикол?
Не знаю.
Ой-ой-ой, чел, ти що, хотів з кобри мене перестріляти?
Я казав віу-віуна. Мусора, блядь, главное закон, живу по понятиям.
Пацани, летимо на воєнку, пацани!
Рончик.
Спереді мене типу. Як?
О, вони, ну дай пушку якусь. Другий.
Добийте його, добийте. Є лут для мене? Ага, для мене лут є, ага. Проти тутку. Проти тутку вижу рожеву ромку.
Радий.
О, нуль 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 один. Десант! Десант! Підходи по одному брать. Убив. На що то? Блін, треба детон. Ой. Ого, куди йдем? Опа, що зараз відбувається? Відбувається, беремо ето, ето, беремо ето, ето. Патик із гето. Луплять вінегрето. Чичир. Оу. Пау. Відійди, відійди, Фарік, тікай, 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 я шабахну, шабахну. Чи ні? Що тут? Граната. Відійди. Бахаю. Бахаю, Фарік. Все, закінчилось.